Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні поговоримо про ефективний засіб для знезараження ґрунту. Ось такий засіб Фітоспорин паста. Біофунгіцид для лікування та профілактики грибних і бактеріальних хвороб. Ось такий засіб можна використовувати перед початком посіву насіння для знезараження нашого ґрунту. Також можна використовувати вже коли рослинки ростуть. Ось такий ефективний засіб. Засіб складається з ґрунтової бактерії Bacillus subtilis. Ось ця бактерія. Не менше ніж два мільярда на один грам. Ось таке дозування засобу. Ось таке дозування. Цей препарат вагою двісті грам. Розчиняю в двох частинах. Одна частина препарату, дві частини води. Розчиняємо і використовуємо такий маточний розчин. Ось обробка ґрунту. Використовується столова ложка рідкого препарату в десяти літрах води та обробити один квадратний метр. Замочування рослин, насіння можливо, обробка рослин у період вегетації. Ось для картоплі, капусти, томатів, огірка, квітів. Ось такий засіб. Це наш український виробник, ефективний засіб. Так що, друзі, кому подобається, замовляйте і використовуйте ось такий препарат. Ось так він виглядає. Це у нас компанія Кісон. Ось такий ефективний засіб. У мене рослинки вже з сходи з'явилися, буду обробляти вже з рослинками. Ще по-іншому цей препарат люди називають сінна паличка. Цю бактерію називають. Можна також використовувати в відкритому ґрунті та в теплицях. Ефективний засіб, зручний, на багато вистачає цього пакетика. Після того, як робимо маточний розчин, можна препарат використовувати на протязі восьми-шести місяців. Так що, друзі, кому подобається, використовуйте ось такий засіб. Дякую за перегляд моїх відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будуть нові відео. Незабаром будемо висівати баклажани та перець солодкий. Дякую, друзі. До побачення.